На куток, де збирається сонце, я виходжу в хітоні до п'ят. Я вклоняюся вам, чудотворці. Взявши вогник, стаю у ряд. Я прошу, піднімає протяг крильце свічки, амбри дух. Я бажаю святої плоті, щоб позбутися потерух. В чорну кобзу, вогнем побиту, ловить душу мою сліпак. Плаче, просить, а поряд митар у молитві падлюка вкляк. Повно у нефі всякого люду, і не знати, на що хто тут. Я просити за братика буду серед шепоту і застуд. Ось і він, жовто-синя стрічка, пасмо падає на чоло. Від амвону йдемо до річки, як колись за життя було. Вітер стрічний, пісок гарячий, подає мені братик знак. Братик має веселу вдачу. Він жартує і так, і сяк. Зупиняються екіпажі. Братик грає, а я свищу. Ми йдемо на осінні пляжі садовити траву дощу.